Ситуація нерівномірна, у різних ділянках може бути різна оперативна ситуація, справді. Тож, як бачите, хочемо підсумувати тиждень, що минає, з гостем нашого етеру. Майже традиційно вже Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, долучається до нашого етеру. Пане Костянтине, доброго вам ранку.
Доброго ранку вам, вітаю глядачів каналу Київ.
Отже, бачимо також, опираючись на заяви Дмитра Лиховія, про те, що дійсно ситуація може бути нерівномірна. Також, коли я переглядала його заяви за тринадцяте і чотирнадцяте вересня для наших колег-медійників, то вони трошки різнилися, і була мова як про те, що знизилася кількість штурмів, і, можливо, це пов'язано з тим, що ворог, так, так би мовити, підтягнув свої сили на Курському напрямку, саме задіючи ті сили, які були на Запорізькому напрямку. З іншого боку, він каже про те, що посилилися обстріли артилерійські та використання кабів. Тому, будь ласка, підсумуйте якось ось цю семиденку, як на яких ділянках Запорізького фронту вів себе ворог.
Ну, дивіться, якоїсь такої загальної лінії немає сказати. Вони постійно проводять розвідку, аеророзвідку, плюс у них є тут розвідувальні батальйони російської армії, кадрові, я підкреслюю, кадрові, не якісь там на швидкоруч склепані. Десь знаходять, пробують знаходити слабкі місця, відповідно там і вчиняють штурмові дії. Стосовно кабів, да, постійно працює їхня авіація, намагаються вони полювати чи то за пересуванням нашої техніки, чи то за е, тими чи іншими позиціями українських е, захисників. Плюс ви ж бачите, що були обстріли, ракетні обстріли громад, які знаходяться на лінії е, зіткнення. Таких е, активних штурмів, як було, наприклад, минулого чи позаминулого місяця, немає, але це поки що ні про що не говорить. Ворог підтягує резерви, трохи там оговтується. Плюс, я ж кажу, що вони зрозуміли, що з нашого боку грамотна оборона. Вони там періодично пробують заскакувати їхні смертнички. Ну, я казав вже неодноразово і в вашому ефірі, що задача тих смертничків на е, мотоциклі чи е, гольфкарі заскочити, виявити нашу вогневу точку, героїчно загинути в бою, але далі на ту вогневу точку нашу починає навалюватися російська артилерія або ж летить російський е, КАБ. На загал, е, я би більше це назвав з обох сторін, і з нашої, і з російської, пересування. Просування немає ні в нас, ні в них. Е, така позиційна вже війна, вона не, не перший тиждень і не перший місяць е, триває, тому що і ми, і вони окопалися е, добряче, а росіяни окопалися будь здоров. Тут треба віддати їм належне, звісно, так як вони риють свої фортифікації. І зараз більше так, ото війна дронів, десь там, де, де-інде диверсійно-розвідувальні групи заходять, ну і поодинокі штурми, але ще сказав, мета тих штурмів – це виявити вогневі позиції.
І трошечки стосовно певних населених пунктів та напрямків. Що стосується Оріхова, також ось немає в мене однозначного розуміння з цієї заяви Дмитра Лиховія, що відбувається на Оріхівському напрямку і, зокрема, біля Роботиного, тому що ось ця заява, що ворог інтенсивно обстрілює українські позиції, багато з яких знаходяться у сірих зонах або районах, де ведуться позиційні бої, і через це наші армійці мають облаштовувати нові позиції, особливо на Оріхівському напрямку. Залишені позиції росіяни буквально випалюють, зрівнюючи землею. Коли дивимося на Deep State, бачимо, що в е, ось тій ділянці Роботиного нічого особливо не змінилося. Чому йде мова про те, що потрібно щось облаштовувати на Оріхівському напрямку? Можете роз'яснити трошки це?
Ну, про випалювання позицій наших я вам кажу вже не перший місяць, навіть колись моєму командуванню прилетіло, що Денисов розводить паніку. Я не паніку розводжу, я оприлюдню те, що реально є на полі бою, яка ситуація. Якщо росіяни реально навалюють і маленький там опорний пункт палять з усього, що є, ну так це, про це ж треба говорити, бо від цього залежить життя і здоров'я наших побратимів. Раз. Стосовно сірої зони, росіяни по максимуму намагаються її посунути в нашу сторону. Де, да, закріпити, зайти туди вони не можуть закріпитися, ні, зрозуміло. Вони просто беруть під вогневий контроль, ну і далі намагаються так по капельки, по капельки продавлювати, посовувати в нашу сторону. Да, на жаль, сіра зона в нашу сторону трошки розширилася, будемо казати об'єктивно. Але це ні про що не говорить. Ті росіяни, які туди залітають, вона для них із сірої зони превращається в чорну диру, бо вони там всі і зникають. Вони просто валяються, їхні трупи, їхня підбита техніка. Стосовно створення нових фортифікацій, облаштування позицій, ну це безперервний процес, тому що війна, вона така штука динамічна, тому в цьому нічого абсолютно дивного немає, враховуючи, зокрема, те, що чим далі, тим більшу роль починають відігравати безпілотники, відповідно, вони залітають, може там руйнувати наші бліндажі, позиції, відповідно, після цього треба облаштовувати нові позиції. Нічого в цьому такого, ну, архірозвідувального чи секретного немає. Ця діяльність, вона з обох боків, як з наших, так і з Росії. Ну і плюс до того ми маємо рахувати, що працює дальнобойна артилерія, яка також розносить всі ці спостережні пункти, наносить там, б'є по бліндажам і так далі.
Все слушно і логічно, справді, просто, напевне, і ми, і наші глядачі е, звикли певною мірою до того, що дійсно нічого на Роботинському напрямку е, не зрушується на карті, але дякую, що з ваших слів випливає, що карта і поле бою – це дві абсолютно різні речі. Добре, тоді трошечки східніше. Стосовно Гуляйполя, також от цього тижня була заява про те, що навіть якщо ми зменшилися ось такі масові їхні спроби прориватися, то броньована техніка цього тижня чи не вперше за багато тижнів була знищена, і, зокрема, за допомогою еф пі ві-дронів. Тож, чи справді зараз рідше ворог наважується використовувати будь-яку важку броньовану техніку, і чи ефективно зараз справді еф пі ві-дронами знищувати ось такі спроби, якщо дійсно вони вже не пішою ходою, а намагаються якось за допомогою автоматичного пересування і рухатись на нашу територію?
Ну, дивіться, еф пі ві-дрони штука класна, тому що вони бережуть життя українських воїнів. Це ми закрили цю тему. Стосовно броньованої техніки росіян, ну їх тут багато набили, відповідно, їм треба, потрібен був час, ну, чисто технічно, відремонтувати, підігнати нову техніку, там, з кри-, оцим сухопутним коридором навести, плюс ще більш-менш треба ж посадити людину, яка вміє керувати цією технікою. Ти ж вчорашнього ботаніка чи програміста не посадиш, він завтра тобі не поїде. Якби ми, ну, ми ж маємо розуміти, що є певні технічні питання. Вони її використовують для підкидання десанту, який надалі там намагається облаштувати нові позиції і вести стрілецький бій проти нашої піхоти. Те, що знищується, це ж, ну, на багатьох ділянках еф пі ві-дронами тими ж самими знищується, або дро-, ну, і інші безпілотники наводять, коригують нашу артилерію і знищується ця російська бронетехніка. Да, вони її не дуже активно використовують, тому що теж її бережуть, я кажу, що, тому що потім їм доводиться тривалий час чекати, поки її там відремонтують на їхніх ремонтно-відновлювальних базах або підженуть нову.
Ні, ну що тоді сказати? Тоді молодці, ну, що, молодці, що наважилися вивести свої <laughs> три машини, яким нам вдалося благополучно знищити. Що ж, дякую за те, що доволі тверезі такі коментарі чуємо від вас, пане Костянтин. Дякуємо за те, що описали нам ситуацію з приводу запорізького напрямку, наскільки це можливо сьогодні для нашого глядача. Продуктивного дня вам бажаємо. Дякуємо, до нових зустрічей в ефірі. Костянтин Денисов, речник Легіону Свобода, про ситуацію на фронті стосовно, зокрема, запорізького напрямку. Дійсно, бачите, можемо підсумувати, що поки що в них можлива якась тактична, оперативна пауза, але бездумно втратити техніку теж можуть, все одно це вимагає нашої особливої уваги. І дійсно не панікуємо стосовно Оріхівського напрямку, для того, щоб не було питань потім де фортифікації, ну ось їх потрібно зводити заздалегідь.